Грудень у Таїланді – це коли повітря плюс 28 градусів і вже пахне святом. Якщо хочете завершити рік яскраво, ось маршрут із найцікавішими подіями грудня. Лампхун – ярмарок, де місто оживає по-справжньому. Лампхун Cultural Market до 4 січня 2026 року. Ретро-костюми, вироби мистецтв, майстрів та вечірні прогулянки старим містом. Атмосфера тут особлива. Справжня чарівність півночі Таїланду. Чіанг Май – мільйони квітів та вечірня ілюмінація. Флора Фестиваль 2025 до 28 лютого 2026 року. Королівський парад Раджапруек перетворюється на фестиваль квітів, кави і романтичних активностей до Дня закоханих. Бангкок і його святкова класика. Road Cross Fair 11-21 грудня. Ярмарок із колесом огляду, лотереями, локальною їжею та музикою. Хуахін. Хуахін International Jazz Festival 19-20 грудня. Романтичний фестиваль для сімей, пар і музичних гурманів. Плануєте поїздку до Таїланду? Бронюйте авіаквитки та готелі із динамічним пакетуванням від TPG. Франція готується до змін у своїх музеях, нові тарифи та оновлення експозицій. Лувр. Ціна для іноземців від 22 до 32 євро з 14 січня 2026 року. Для європейців та мешканців країн все без змін. Гроші підуть на реконструкцію залів, новий простір для Моналізи та посилення безпеки. Версаль. Вартість для відвідувачів із країн поза ЄС зросте з 32 до 35 євро. Зміни вплинуть на бюджет туристів і планування маршруту, тож перевіряйте актуальну інформацію перед поїздкою. А це були найсвіжіші новини від Travel Professional Group. Подорожуйте разом із нами.